Жнива у розпалі. На Рівненщині триває збір зернових культур. Власник фермерського господарства Леонтій Гомель займається цією справою вже близько десяти років. Розповідає, в обробітку мають п'ятсот гектарів землі. Сьогодні ж прийшла черга молотити пшеницю.
Наразі ми посіяли десь сто, сто гектарів у нас є для збору пшениці. Цьогоріч, зважаючи на те, які були ціни на міндобриво, кожен заправляв свої поле, як на що розраховував. Заправили, заправили на сім тонн, маємо сім тонн. Дякувати Богу і Зе Се У, що ми можемо зараз молотити і збирати. На нас війна також не повпливала, як на ті фермерські господарства, які знаходяться ближче до нас схід.
Окрім пшениці, також висаджували й сою, цукровий буряк, ячмінь та ріпак. За словами агронома Андрія Харитонова, однієї лише висадки для культур та пшениці, зокрема, мало. Потрібен певний догляд та контроль, оскільки його відсутність може негативно позначитися на якості.
Цього року умови, ну, є хороші сторони, є й негативні сторони. Ну, насчет хороших, то слава Богу, то в нас не було сильних градів, щоб його трохи вибили. Ну, є свої недостатки, наприклад, не всі удобрення вдалося провести за рахунок того, що у нас тривалий час стояла суша, і за рахунок цього не вдалося внести по флаговому листу селітру. І за рахунок цього, на жаль, максимум, що тут витягнеться, це третій клас репродукції. Другий цього року не вийде. Поле – це як не людина. Людину можна обманути, а поле не обманеш. Якщо нічого не дать, нічого і не візьмеш.
Нині аграрії зібраний врожай здають переробникам, орієнтуються на внутрішній ринок, оскільки з експортом ситуація поки що складніша.
Це йде в нас на рівне борошно переробникам, на булочки. І тут по, де краще, де краще здається, туди і здаємо. Да. Переробникам більше ж внутрішній ринок. Оскільки зараз заборонили, не приймає Польща українського зерна, і не через транзит не бере, то все всередині, всередині в Україні. Нема ціни такі чотири вісімдесят, там до п'яти гривень коливається зараз ціна. Ну, якось будемо. Головне, будемо з хлібом та й все.
Втім, цьогоріч для українських аграріїв найбільша проблема – російські загарбники, зазначає голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич.
Б'ють по портах півдня Рені, блокуючи тим самим вивіз українського зерна, який формує валютну виручку і зараз є, по суті, для нашої країни козирною картою, тому що саме зерно є одним, ну, входить в трійку лідерів по формуванню бюджету утворення валютної виручки. Спалюють свідомо, спалюють елеватори, поля, щоб порушити оцю продовольчу безпеку, щоб свого чину світ впливав на Україну, що припиніть там опиратися.
Та попри це фермери запевняють, для внутрішнього споживання зерна більш ніж достатньо, а відтак українці не залишаться без хлібу. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал I T V.